Наша е, дуже класна дівчинка Таня Сініцька, яка з перших е, буквально днів війни робить неймовірну роботу. Провели першу вересневу акцію, всі ви знаєте. Замість букетів збирали кошти на антидронову глушилку для дев'яносто п'ятої бригади. Зібрали сорок чотири тисячі п'ятсот гривень, тому вручаємо Танечки. Ну, по-перше, це такий типу уявний сертифікат, Танюшечка.
Прекрасно.
Будь ласка, вручаємо Танечки кошти, щоб скоріше наші хлопці перемогли і здобули перемогу.
В мене, в свою чергу, теж є вдячність від нашої громадської організації «Соціальна перспектива» і від хлопців. Один з моїх прапорів, який я підписувала, власне, для себе, але це вже вкотре якийсь, я не знаю, який прапор, який я дарую просто за донати для військових. Прапор дарую школі. І також вручаю подяку від громадської організації «Соціальна перспектива» для всього четвертого ліцею за вашу таки працелюбність, волелюбність, волонтерську діяльність. Дякую вам від імені громадської організації, від імені всіх військових, які зараз боронять нашу країну. Це я відразу вручу, Галина Павлівна, вам.
Галина Павлівна, дякую. Дякую. Дякуємо, Танюша. Слава Україні!
Героям слава!